Привіт, майбутні пілоти! Чи можна освоїти F P V-дрон за сім днів? Так! І сьогодні я покажу покрокову систему, яка працює. За цей тиждень ви пройдете шлях від повного новачка до пілота, який впевнено літає в режимі Angle та Horizon. Плюс я покажу, як зробити домашні перешкоди для тренувань і влаштувати справжні змагання у себе вдома. Готові стати пілотом за сім днів? Поїхали! Перші два дні – це симулятор, без варіантів. Краще почни із симулятора, ніж розбий справжній дрон у перший свій політ. Встановлюємо симулятор F P V Logic, він найкращий для новачків. Встановити його можна у Steam, і його вартість складає всього чотириста п'ятнадцять гривень. До речі, на нашому YouTube каналі є детальний огляд усіх популярних симуляторів liftoff, D R L, Velocidrone та інших. А в нашому телеграм-каналі можете скачати пі ді еф-файл зі всіма посиланнями, порівняння симуляторів і кількома базовими трюками для вивчення. Переходь, дивись, посилання в описі. Налаштовуємо апаратуру. Беремо наш пульт в руки, газ зліва, тангаж справа. Це стандарт для F P V. Кут камери починаємо з десяти градусів, не більше. Інакше буде важко впоратись зі швидкістю. Що нам знадобиться для того, щоб почати тренуватися в симуляторі? Знадобиться F P V-пульт або, на крайній випадок, геймпад. Беремо наш пульт та дріт, котрий йде в комплекті з пультом. Це звичайний дріт U S B A на U S B Type-C. Вмикаємо наш пульт. В залежності від пульта, зазвичай верхній порт використовується для підключення до комп'ютера. Тепер пульт дає нам декілька варіантів на вибір, що ми саме хочемо з ним робити. А саме, підключити його як U S B джойстик, підключити його як карту пам'яті або підключити його як серійний порт для прошивки. Обираємо U S B джойстик. Тепер достатньо перепровірити, чи правильно він відображається в нашому симуляторі. Для цього ми заходимо в вкладку Контролер. Лівий стік відповідає за газ, правий за нахили та тангаж. Режим обов'язково Angle для початку. Це режим стабілізації. Дрон сам вирівнюється по горизонту. Базові вправи. Взліт та посадка п'ятдесят разів підряд. Для цього завдання нам достатньо буде використовувати лише лівий стік, керуючи їм вгору та вниз. Зависання на місці. Утримуємо позицію тридцять секунд, не втрачаючи висоту. Так само для цього завдання достатньо буде лише лівого стіку, вгору та вниз, тобто газом ми керуємо нашою висотою. Повороти вліво-вправо, плавно, без ривків. Мета: три-чотири години симулятора в день. Нудно? Так. Але це основа всього. День три. Перші налаштування та базові польоти. Дві години плюс година в симуляторі. Налаштовуємо Betaflight. Вмикаємо наш пульт для того, щоб з'єднати його з дроном. Після чого в вкладці «Приймач» ми можемо легко перевірити, що пульт у нас підключений. А тепер налаштовуємо базові режими. Перша функція ARM та Disarm на перемикач. Це запуск та зупинення двигунів. Натискаємо Авто і натискаємо кнопку, котру ми хочемо налаштувати. Також обов'язково ми налаштовуємо режим Angle для початку. Перший політ у режимі стабілізації – це святковий момент, але без фанатизму. Базові вправи без перешкод. Зависання на місці. Тренуємо точність газу. Повороти вліво-вправо без різких рухів. Переліт між кімнатами. Навчимось контролювати відстань. В мене зараз в руках окуляри Beta F P V, і для того, щоб під'єднати їх до дрона, достатньо затиснути кнопку S і активувати автопошук. Плюс година симулятора ввечері закріплюємо наші навички. День чотири п'ять. Вправи з домашніми перешкодами. Представляю систему домашніх перешкод. Самодільні кільця з картону або пластику. Дешево, сердито та ефективно. Сходи, стільці, полиці та столи. Можна вирізати з картонних коробок, можна купити пластикові обручі в спортивному магазині. Я впевнений, що в кожного з вас вдома є якась картонна коробка. Достатньо буде обрати розмір коробки під рівень своїх навичок і зробити в ній отвори. Як ви бачите, я, наприклад, роблю дві різні фігури: квадрат-прямокутник та трикутник. Це я роблю для того, щоб було літати цікавіше трошки. Ось так за нуль гривень ми зробили ось таку прекрасну преграду. Також візьмемо ось цю перешкоду. Виглядає як професійний куб для F P V польотів. Але це насправді перешкоди для футболістів, котрі встановлюються на підлогу, та футболісти відточують свої рухи. Колись це була опльотка для а, труб водопостачання. З цього ми зробили квадрат як перешкоду.
Розстановка по квартирі. Кільця на різній висоті, між меблями та в дверних прорізах. А зараз я розташую свої перешкоди по кімнаті на різних висотах та в різних місцях. І вправа номер один – зависання біля картонної перешкоди. Вправа номер два – обліт перешкод з різних сторін. Головне завдання – це навчитися плавно та впевнено керувати нашим дроном. Рекомендую придбати одразу готовий професійний набір перешкод, котрий ви можете перескладати, розкладати, як вам зручно. Приїде він до вас в ось такій коробці, компактно, легко транспортувати. На шостий день відточуємо навички та робимо вправи все складнішими. Пробуємо трюки. Орбіта. Літаємо навколо об'єкта, тримаючи його у центрі екрану. Взліт та посадка на маленькі предмети. Відточуємо навички дрібної моторики. Зменшуємо перешкоди. Відчуваємо габарити дрона. Сьомий день – день істини. Екзамен у симуляторі. Складна траса з кільцями, поворотами та перешкодами. Наша мета – пролетіти без крашів. Влаштовуємо змагання між глядачами. Головний приз – набір перешкод для домашніх тренувань. Засікаємо час, рахуємо кращі, визначаємо переможця. Це мотивує і робить навчання веселим. Умови та інструкції ви побачите в нашому телеграм-каналі. Посилання знизу. Підписуйся та приєднуйся. Якщо пролетіли всю трасу в акрорежимі, вітаю! Ви справжній F P V-пілот. Чи реально це зробити за тиждень? Так, але з нюансами. Реальні терміни навчання – це двадцять плюс годин у симуляторі. Хтось освоює за тиждень, хтось за місяць. Головне – регулярність. Хобі розвиває різні навички – паяння, радіоелектроніку, програмування та фізику польоту. Це не просто іграшка, це технічна освіта. Приєднуйтесь до нашого телеграм-чату, там досвідчені пілоти допоможуть з будь-якими питаннями. Поділяться досвідом і підтримують на початку шляху. Пам'ятайте, кожен професійний пілот колись був новачком. Головне – не здаватись після перших крашів. Ставте лайк, якщо готові стати пілотом за тиждень. Підписуйтесь на канал за новими гайдами.
А в коментарях пишіть, за скільки днів ви освоїли F P V. До наступних зустрічей!